Він же активований. Ви, може, вже знущаєтесь з мене, але він вже активований. Подивіться на нього. Підійти к ньому і все.
Want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then
А, ну я зрозумів, що він тут у нас. Він каже, що якщо нас насильно. Де Фредді?
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
Що? Що? Всім привіт! З вами я, Daniel Stalk, або Рубрик Рубрик. Сьогодні будемо продовжувати грати в Creepy Nights at Freddy's. Ми зупинилися на другій ночі. Це важливо, я вам вже казав у першому епізоді. Можете подивитися. В описі є посилання на гру, є посилання на мій Discord сервер, є посилання на мою Roblox спільноту. Можете переходити. Щоб завантажити гру, можете в GameJolt зайти, у мене в описі є посилання на Creepy Nights at Freddy's. А зараз почнемо. Я планую пройти сьогодні цю ніч. Мабуть, я буду сьогодні ще й монтаж робити. А це займає трохи часу. Бо який же Daniel Stalk без монтажу? Ось оце мені дуже не подобається. Ой, який він подозрительний. Мені він ой, дуже не подобається. А я от к вам не буду підходити. Я запам'ятав з прошлої частини, що к вам краще не підходити. А можна якось... Хочу... Не можна. Я хотів Field of View виставити. Ну, типу,
aggressive. It might be a good idea to peek at those cameras.
точка зору. Поле зору. Оу! А, це нове. А, що в мене сталося з моїми нігтями? <laughs> І вони їх нема. Я досі не впевнений, кого я пугаю. Вони мене... Ні. Я їх пугаю, чи вони мене? Бо глянь, глянь, який я страшний, у мене навіть органи видно. Добре. Давайте дивитися. Ну, 95% енергії. Мабуть, Фоксі в цій ночі активується. Так.
Угу. Я не буду к вам підходити. Особливо кутой. Ні. Сподіваюсь, ви ззаду до мене не підійде. А що такий амбієнт став? Хтось активувався? Ти на мене дивишся? Ні, я нових друзів не хочу. Що з Фоксі робить? Хтось активується? Ні, я в офіс. Пробачте, у піцерії добре, але я в офіс. Який гнітючий ембієнт. Мене він насторожує. Я бачу Бонні. Зачекайте. Добре. Хтось зійшов зі сцени? Ще ні. Сподіваюсь, і не будуть. Типа не сходять, бо я на них дивлюся. <clears throat> Друга година ночі. О, все. Є. Я бачу. Жуть. До мене не треба, я чув, як хтось ходив. Чую, як хтось ходить. Де?
冰淇淋。
Ух.
Розумів. Тепер все ясно. Камера 1С, треба тримати погляд на Фоксі, а то він вже. Ти до мене?
冰淇淋。
Розумів, ти до мене. А що ти мені зробиш? Йдіть. Чого ти мені вже не зробиш? Здалося. Я пішов. Ти ще тут. Ось так, правильно йди. Зараз. Молодець. А з цього боку нічого не буде коїтися? Видно, передумав. Де він? Логічно. Типу, свій штучний інтелект. Доволі незвично. Я із офісу не хочу особливо виходити. Ладно, підемо. Ти ж тільки на мене не кидайся, окей?
Sin City wasn't made for you.
Будь ласка, ні, не треба. О, нет! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я бачу, там вже виглядує. З будки. Ух. Де там?
Не треба. Ось що ви у мене? Боїть. Ти прям. Ой, я іспугався. Чесно. <clears throat> Ну добре. Третя ніч. Давайте її теж спробуємо пройти, як в минулий раз. Берем. Так, що нам тут буде казати?
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Ти вже виглядуєш. Він же активований. Ви, може, вже знущаєтесь з мене, але він вже активований. Подивіться на нього.
To get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Підійти к нему і все.
You know, go limp. Then
А, ну я зрозумів, що він тут у нас. Він каже, що нас насильно. Де Фредді?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly.
А! Що? Що? Дайте води. Ні. Ні, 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 ні. Я більше з офісу не вийду. Ніколи. Я тільки тут сижу. О, ми.
Hello, hello.
Вони мені.
Hey, you're doing great.
Ця гра мені скоро інфаркт зробить. Ні-ні-ні, я тут посиджу, окей? Я гостей не хочу, у мене є двері, я можу спрятатися, я не хочу йти. Ви знущаєтеся з мене. Вони знущаються. Боже. Фредді на мене побіг. Як тільки я зміг заговорити, де Фредді, він вже тут. Ух. Не дивися на мене. Не сходь зі сцени. Досі на мене дивиться.
Ай, Бонні. Чого ти на мене дивишся? У мене, короче, буде не солодкі ночі з Фредді, бо він дуже агресивний на мене. Дивіться, він досі на мене дивиться. Он дивиться на мене досі. Я скільки раз камеру виключаю, він досі дивиться на мене. Він хоче мене сожрати. Хоче мене з'їсти. На сніданок, на вечерю і на обід. Що йому надо? З якої двері він буде йти? Ось здесь на. Боже. На мене дивиться? Ні, він на мене не дивиться. Ой ж. Слава Богу. Менше стресу. Боже. Він зійшов? Він зійшов? Начебто ні. Начебто він не зійшов. Фух. Гостей мені тут не треба. Хтось іде? По коридору? Чи так просто? А, да, по коридору. Іди сюди. Фредді, ти, будь ласка, не роби так більше. Я знаю, що у тебе день не удався, що ця гра називається «П'ять ночей з Фредді», але не роби так, будь ласка. Ти пішла? А вона не пішла. Вона просто сховалася. В якій ночі активується Фредді? Мабуть, в цій. Адже у мене найбільше з ним скандалів. Саме в цій ночі. <clears throat> Ну, 2 години. Опа! Ось ти де! Все, я тепер звідси не вийду. Нікуди. Ти де? Так. Пішла? Куди?
Ти куди підеш? Йди. Що там з Бонні? Він добрий хлопець, він не йде до мене. Що там з Фоксі? Що на нього так часто дивлюся, що він навіть не вилазить. Фредді досі тут, но все добре, треба за ним слідкувати. Ось ти де, морда. Я тебе в офіс не пущу. Я навіть виходити звідси не буду. Бо та морда, вона, яка там стоїть, он, мене не випустить. Ау! Ні, будь ласка, будь ласка, 3 години ночі, ну не треба. Не треба так робити, ні, не треба, не треба, не треба.
冰淇淋。
Де Фредді? Де він? На мене під дверима? Де він? Його нема. Де він? Фоксян. А, він ще не буде. Треба за ним слідкувати. Бо побіжить і все. Не треба. Мене пресують зі всіх боків. Ні, я не відкрию. Де Фредді? Ось тут він? Чи ти... Де Фредді? Хтось ходить. Я це чув. Ні. Пішов? Так, ну Фоксі тут. Поки все нормально. І тут нормально. Думаю, він в туалеті. Фредді. Якщо він не передумає. А то я знаю, як він може передумати. Взагалі воно з іншого боку пішов. Це трендець. Скільки там ще?
Куда? Чекай, дай мені закрити ці двері. Ой-ой-ой. Вони мене пресують. Де ти? Де Фредді? Ось він! Ой-ой-ой-ой. Він зараз рухався. Це він? Ой, фух. Це не він. Фоксі. Неочікувано. Я на тебе очікував. Так а де Фредді? Я його не бачу. Мої камери настільки тусклі, що я не бачу цього медведя. Я зараз стресую. Де він? То не Фредді. Якщо то не Фредді, то де він? Тут? В туалеті? Навряд чи. <laughs> Я не знаю, як ми будемо проходити четверту ніч. Ось він тут. Я чую його. Де він? Тут? Ні-ні-ні-ні-ні. Його можу тут побачити? Я краще звідси не вийду. Я звідси не вийду. Хоч 100 баксів мені дайте прямо зараз. Зараз я звідси не вийду. Іди звідси геть. Будь ласка, ну піди. Це мене дуже лякає, Фредді. Скільки там? Все, я виграв. Четверта ніч. Де ад просто продовжується. Ну добре, ми четверту ніч потім пройдемо. Ну що ж, ми пройшли другу ніч і третю ніч. Взагалом, гра мене дуже вразила і дуже злякала. Особливо ті моменти, які ви бачили. Я їх пояснити не можу. Фредді на мене 4 рази подивився. І ще й якимось чином з'явився в лівому коридорі, де він не ходить.
І <laughs> якось зруйнував весь мій прогрес. Тому, гадаю, нам більше не можна виходити з офісу, бо Фредді нас буде пресувати і надалі. Ну а з вами був я, Daniel Stalk, або Рубрик Рурик. Чекайте на аналіз цієї гри, коли ми її пройдемо. Я гадаю, що ми шосту ніч не потягнемо, може, п'яту ніч пройдемо.